Хочеш перевірити, наскільки якісне авто ти плануєш придбати? Тоді тобі в carVertical. carVertical має доступ до великої бази даних обліку транспортних засобів по всьому світу. Вони розкажуть вам про пошкодження, про скручення пробігу в авто, знайдуть архівні фото, дані про кількість власників і можливі випадки викрадення. Адже нікому не потрібен транспортний засіб з прихованими пошкодженнями. А махінації з пробігом зустрічаються частіше, ніж ви думаєте. Дізнайся минулу історію свого майбутнього авто за допомогою carVertical і позбав себе зайвих клопотів. Переходьте на сайт carVertical та отримуйте знижку двадцять відсотків з використанням промокоду А П двадцять при перевірці авто. Заходите на сайт, вводите ВІН номер автомобіля, який вас цікавить. Нажимаєте «Перевірити». carVertical знайшов ваше авто. Далі обираєте пакет. Один звіт, два звіти або три. Три набагато вигідніше брати, але якщо вам не потрібно перевіряти три, обираєте один. Далі вводите код нашого ваучера А П двадцять, застосувати і отримаєте знижку у двадцять відсотків. Після цього нажимаєте, який вам потрібен вид оплати, сплачуєте і отримуєте звіт. Звіт виглядає ось так. Тут ви можете подивитись щодо викрадення, використання автомобілю, інформацію про пробіг, а також про фінансовий та правовий статус. Ну, пошкодження – це зрозуміло, що ви побачите всі фотографії з аукціону.